І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Зі мною. Де ти? Ти де? А як ти туди залізла? А, все, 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 я поняв. Я поняв. Так. Ми сьогодні будемо робити ліс. Прикольно, да? Так, він буде біля мого дому, в принципі. І ліс ми будемо не звичайний робити, а рожевий ліс. Це буде як другий вхід в наше місто. Вхід взагалі з моря. І в нас буде вхід зі сторони нашого лісу. Ліс там якийсь. Там цей. Ми нафармили за кадром оцих от штук. Коротше, з трьох дерев випало нам десь 44. Прикольно? Так, а вона ще собі нафармила. Ну, тобто ми вдвоє фармили. Так, тепер ми будемо розсаджувати її до середини отієї гори. Він буде таким великим. Так? Все так. Треба, щоб він був не густий, а такий, щоб прикольний. Мені головне, щоб був. Так. Піднімаємося поки. А, все. Бо я тебе просто загубив. Бо ти спочатку. Ого! Ти що так почала? Фух. Ти що? Прикольно. Ні, це виходить, що ми не рамку будемо робити, а арку, типу. Ще? Дерев? Да, виросла, виросла. Я поняв, я поняв. Це класно. Ось все. Ого! Боже! Ого, який він! Прикольно. А я тут поки що розсаджу так.
Так, і тут просто буде в лісі такий вхід в шахту. Прикольно. Так. Так, і що там тут? Ось так. Нормально виходить. Але він в нас буде зовсім не густий, знаєте. Він буде там такий. А, лагає трошки, але нормально. Ого! Там виросло ще й. Це вона просто косною мукою любить пользуватись. Ось. О, ну, в принципі. В принципі, нормально. Залишилось тільки там трошечки його збоку так чуть-чуть наростити отут от. Чи... Ти тут ще й засадила? Прикольно! Ти читаєш мої думки прям. Так. А чого вона вийшла? А, все.
Віу. Ф'юх. Так. Все. Ми повністю цей ліс засадили. Так странно прозвучало. О. Тут буде прям не пройти. Так. Це треба, напевно, лишні оці от саженці. Треба. Можна косної муки? Косної муки. В тебе є косна мука? Ну, тоді хай ростуть. Хай ростуть. Так, а лишні ми потім зіскребемо. Ха-ха-ха. Так, тут лишній. Сразу же кажу. Тут. Тому що якщо вони дуже близько, то вони не ростуть. Ось чому так вони далеко ростуть. В принципі, прозвучало якось так. О! Прикол! Так. Росте, росте. Так, але вже буде такі. Кстати, тут ще й квіти ростуть. Так, якщо ви не знали, то тут ще й так. Бачите, як вони ростуть? Так, і напевно все. Я буду прощатись вже. Так, тому що ми весь ліс, в принципі, засадили. І все. Всім дякую, всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!